Пане Дмитре, Ес Бе У зірвала теракт у Кам'янському. Повідомляється, що росіяни хотіли підірвати свою ж агентку разом з вибухівкою у годину пік. І сьогодні зранку у Дніпрі вибухнула автівка. Всередині перебував місцевий посадовець. Чоловік, на жаль, загинув. Відкрито кримінальне провадження і злочинне діяння кваліфікують як терористичний акт. За підтвердженою вже інформацією, правоохоронці відпрацьовують низку версій, в тому числі злочин на замовлення російських спецслужб задля дестабілізації ситуації у державі. Якщо ця версія підтвердиться у підсумку, якого саме ефекту, на вашу думку, домагаються росіяни?
Паніка і хаос серед цивільного населення, недовіра до дій центральних і місцевих органів влади, ну і відповідно сприяння процесам внутрішньої міграції. Тобто таким чином провокують мешканців Дніпропетровської області покинути свої домівки і виїхати в тилові райони України. Хоча таке поняття, як тилові райони в Україні абсолютно не існують, враховуючи те, що російські окупанти мають можливість, на жаль, бити по житлових районах усіх без винятку українських міст. Але основна тактика росіян – це паніка і хаос. Тим більше, що наразі росіяни демонструють зміну тактику і стратегії нанесення ударів, в тому числі з використанням Б П Л А по українських житлових містах, житлових кварталах українських міст, перепрошую. Не винятком став Дніпро. Якщо ви подивитеся, остання статистика нанесення ударів – це обласні центри України, причому йдеться про концентровані удари по конкретних обласних центрах. І головне, що удари по саме житлових мікрорайонах. Остання трагедія в Харкові. П'ять загиблих били виключно по житловій забудові, знов-таки з метою залякати місцеве населення і створити передумови для хаосу і паніки. Оце основні завдання російської сторони.